Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, я продовжую відповідати на ваші запитання. Отож, цікаве таке питання, як дозволити собі розвивати свій бізнес? Здається, що все не на часі зараз. Е, ну, по-перше, я так розумію, що ви десь загубили зміст життя. Ну, навіть не зміст життя, а сенс життя. Тобто ви втратили, ви не розумієте, для чого робити це, так? Тобто є якась така апатія, байдужість. Але ми тут мусимо в тилу бути сильними, для того, щоб наші воїни були сильні. Тому що е- ми якраз ті, хто їм допомагає бути сильними. І навіть із позиції того ми повинні піднімати, вибачте, попи вранці і йти працювати, щоб оплачувати податки, і щоб е- вони могли воювати і робити свою роботу якісно. І ви, як ніхто інший, повинні, просто зобов'язані, розумієте? Якщо ви вмієте, і ви маєте таланти, і ви маєте можливість, то ви просто зобов'язані працювати для того, щоб сплачувати всі податки і допомагати нашим воїнам. Розумієте? Тому що якщо хто, як не ми. І, власне, якраз ми того віку, люди, які там від тридцяти, від тридцяти до п'ятдесяти п'яти, до пенсійного віку, якраз ті люди, а тим паче тридцять, сорок років, сорок п'ять до п'ятдесяти, будемо так говорити, так, вони є ще креативні, творчі і е, такі, які можуть забезпечити, власне, е, добробут і, власне, як це сказати правильно, добробут і матеріальний достаток нашим, для наших воїнів. І якщо у вас є така можливість, то я закликаю всіх, абсолютно всіх, підніматися, працювати, бодай ліпити вареники, бодай закривати тушонки, бодай сітки плести і так далі. Ну, все, що нашим воїнам необхідно, ми зобов'язані робити. Розвивати, просувати, купувати, оплачувати, допомагати і так далі. Тобто ми просто зобов'язані. І це найбільший має бути для вас мотиватор. Україна має перемогти. І ми, українці, маємо всі об'єднатися, зокрема підприємці, для того, щоб Україна перемогла і всіма спільними зусиллями, оплатою податків, оплатою пенсійних фондів і так далі. Тобто ми повинні платити для того, щоб наші воїни перемогли. І вся Україна перемогла. Якщо в нас, якщо ми не будемо нічого робити, от якщо до мене, наприклад, не будуть приходити люди, я не зможу знову ж таки пожертву, принести благодійність чи пожертвувати якісь кошти на потреби З С У. Тому я просто зобов'язана вранці встати для того, щоб хоч щось, хоч мізер якийсь зробити, для того, щоб нашим воїнам було легше. І вони розуміли, що в них є велика підтримка, власне, нас всіх українців. Українців, які є в зрілому віці і які допомагають і прагнуть перемоги. Слава героям!